Так, в Діани сьогодні день народження. Ось на балконі ховаю її квіти. Тут всякі подаруночки такі. І це, цукерочки. І зараз піду дарити. Ходи. Ходи, зараз підемо вітати Діану. Щоб ти там їй сказала: мяв, мявтаю з мяв народження. Ти чула, як минулого року? Мявтаю з мяв народження. А ця вже перевіряє, чи всі подарунки на місці, чи все є, чи Діані дістануться її подарунки і квіти. Не можна, бо зараз перевернеш. Не можна. Вже один раз гладіолуси перевернула. Любительниця квітів. Чого ти тут лізеш? Ходи, Дася, ходи, ходи. Дася, пішли вітати. Вітаємо з днем народження!
Дякую.
Така красуня. Даруємо тобі подарунки. Всякі такі штуки. О,
Дякую.
тобі вже 11 років.
Так. На скотч.
Ага. А Дася втікла, мала йти вітати. Що ти? Ага, солодке.
Солодке. Набір для створення тебе світ.
Ага. О, прийшла.
Настільні ігри. Шпроти.
Стій! Ай, не встиг.
Шпроти.
Проти, ага.
Чіпсики.
Угу. Чіпсики то як виключення з піжама.
О, піжамка.
Угу.
Шортики.
Угу.
Ще цукерки.
Угу.
Ще цукерки.
Угу. Ого, щось забагато цукерок.
Книжка одна
Тихо, тихо. Стоять! Ходи, ходи. Ай, ходи.
і третя.
Во, і Дася вітає. Мяв народження. Мяв народження.
Дякую, Дася.
Мяв народження.
Дякую, тато.
Мяв народження. Які три книжки.
Угу. Дякую.
Всі щасливі?
Так.
Добре. Тільки Дася нечемна.
Угу.
<laughs>
Чемно, чемно.
Все ліжко в подарунках.
Як кожного року.
Може, ще щось тобі подаруємо, подивимося.
Може.
Залежно, яка ти будеш чемна. А може.
Я завжди чемна.
<laughs>